Пані Наталія, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть нам загалом, от коли ми кажемо, до прикладу, інтеграція у громаду, то що безпосередньо мається тут на увазі?
Тут спочатку треба зазначити те, що між містами, між громадами Хмельницькою міською територіальною громадою та громадою містечка Михайлівці Республіки Словаччина підписаний меморандум про співпрацю між головами громад, який говорить про те, що є співпраця в різних напрямках і в напрямку інтеграції та соціалізації внутрішньо переміщених осіб та інших постраждалих категорій, в тому числі. І в рамках такої співпраці декілька громадських організацій за підтримки фонду The Best Trust відвідали Республіку Словаччину, а саме місто Михайлівці, з таким вітальним візитом, який поділявся на дві категорії. Власне, відвідання карнавалу, що і дає відповідь на ваше питання, як же ж соціалізувати людей з ментальними вадами, до яких наразі прирівнюються і наші громадяни, члени родини військовослужбовців, полонених, самі військовослужбовці, ветерани та ветеранки, і кількість цих людей збільшується. То відповідь на питання, як же ж їх соціалізувати, це ставитися до них як рівний до рівного, не виокремлювати їх, а ставитися до них з розумінням, з толерантністю. І, власне, ми запозичували 30-літній досвід, який впроваджений відомим психотерапевтом Яном Пфайпером з Чехії. І якби таким причинно-наслідковим зв'язком наших відвідин української делегації стане вітальний візит представників більше 15 осіб з інших країн до Хмельницького, саме до Хмельницької громади 18.05. Конференція наукова буде продовжуватися протягом 3 днів. І перший день це буде, власне, конференція, де буде проходити обмін досвідом в напрямку інтеграції та соціалізації внутрішньо переміщених осіб та інших осіб з ментальними вадами. Потім буде такий фестиваль української ідентичності, де будуть показуватися різні локації з народними ремеслами і тому подібне. Та така інтеграційна складова третього дня – це ми ознайомимо їх з архітектурою Хмельницької області, аби в них залишилося таке різностороннє враження про нашу Хмельницьку громаду та Хмельницьку область в тому числі.
Розкажіть от більше все-таки про іноземний досвід, як все-таки у Словаччині працюють і залучають людей із психічними розладами, і от з вашої точки зору, чи вдасться це все втілити у Хмельницьку громаду?
В Словаччині вже протягом 30 років використовується так званий метод карнавалу. Це мається на увазі, що і лікарі, психотерапевти, і люди, які мають вади в даному напрямку, і в даному випадку ми, як така спостерігаюча сторона, всі перебували в масках і відвідали такий карнавал, метою якого є інтеграція, аби люди з ментальними вадами не відчували себе іншими, відчували себе на рівних позиціях і готували там різні номера, наприклад, співи, танці, авторські пісні, гру на музичних інструментах і тому подібне. Все це для того, щоб люди, які оточують, і члени родини, колективи освітніх закладів, колективи, в яких працюють особи з ментальними вадами, не відчували себе якимись інакшими. Це що стосується такого безпосередньо такої живої частини карнавалу. Але наша делегація поділялася на дві частини: це як представники приймаючої громади, так і представники психіатрії, кваліфіковані психологи та психотерапевтки в особі 5 людей, які протягом декількох днів приймали досвід науковий і здобули кваліфікаційний рівень, відповідний сертифікат, і тепер планується впроваджувати це в українських школах, адже програма, яку ви назвали, вона називається «Шалений. Ну і що?». Вона націлена на осіб від 15 до 20 років, тобто на учнів старших класів та на здобувачів освіти здебільшого. Тому наразі ми плануємо відвідувати школи з такими освітніми програмами для того, щоб поширити знання і навики, як же ж це відбувається. Це все робиться в три етапи. Перший етап – це знайомство та рефлексія власного стану. Другий етап – це знайомство з нормою та патологією. Та третє – це розповідь людини, яка ділиться своїм досвідом та яка пережила якусь критичну ситуацію, наприклад, чи переміщення, чи втрату близької людини, чи сама перебувала в полоні. І випрацьовується така рефлексія, як же ж жити далі, як бути, і як бути самій людині, в якій важкий стан, і як бути приймаючи стороні, не виокремлюючи її, а інтегруючи і даючи їй можливість відчувати, що вона вдома.
З вашої точки зору, наскільки сьогодні в Україні і безпосередньо у Хмельницькій громаді є все-таки проблема цієї комунікації із особливими людьми, які все ж таки потребують трошки іншої уваги?
Ну, якщо говорити про цифри, то наразі в Хмельницькій області близько 130 тисяч внутрішньопереміщених осіб. В Хмельницькій громаді це близько 30 тисяч, що говорить про те, що кожен десятий житель нашої Хмельницької громади є внутрішньо переміщеною особою. Це якщо говорити конкретно лише про категорію ВПО, але є інші постраждалі потребуючі категорії, які складають величезний відсоток від загальної кількості населення Хмельницької області. Тому це питання є надзвичайно актуальним. Більше того, 2024 рік оголошений роком ментального здоров'я, а з якби трактування ВООЗ, ментальне здоров'я – це є сукупність тих навиків, які дозволяє людині відчувати себе щасливою, бути корисною для суспільства. І, власне, тут зараз пріоритетність цього питання надзвичайно велика, адже Хмельницька область дала найбільший відсоток мобілізованих ЗСУ. Наразі в нас є вже 5 тисяч ветеранів та ветеранок, і це лише початок цього шляху, а попереду десятки років відновлення України та нашого ментального здоров'я. Тому питання надзвичайно пріоритетне. Наразі пріоритетність – це, звісно ж, перемога, але коли настане перемога, закінчиться війна, питання ментального здоров'я набудуть своєї першочерговості.